Фактично створена нова команда людей, людей небайдужих і багато людей за кадром, які долучилися, які, які просто тут не стоять. Але я їм дуже вдячний, тому що без цих людей цього би проекту просто не було. Людей, які розуміють проблему, що це дійсно те, що ми повинні залишити своїм дітям. Це ті мистецькі надбання, які фактично, якими ми презентуємо себе як українці, презентуємо свою культуру, які залишаться після нас, які це твори, які фактично нам, ну, вдається зберігати з того ще часу тоталітарного, який, який знищив дуже багато. Основою проекту є реставрація і популяризація. Так побудовано, щоб, власне, законсервувати твір, зберегти його автентику, не влазити ні в які е, авторський живопис, левкас і таке інше. Людей треба міняти якось їхнє розуміння, підходи. Вони повинні приходити в музеї, вони повинні розуміти, ми не оперуємо великими коштами. Ми маємо можливість просто хоча б тримати на плаву цей проект, і це для нас навіть важливо. Тиждень тому в Софії, в музеї Гончара відкрили власне наш, наш проект «Врятуймо скарби разом» і презентували виставку «Образи світлих». І ми вийшли фактично своїм проектом якби на український рівень.
В них загалом десь біля двадцяти тисяч експонатів. І десять тисяч потрібно реставрувати або зберігати, тобто консервувати для наступних поколінь. Тому ця ідея, це те, що почав тут робити Валерій, те, що тут роблять люди, які долучаються до цього проекту, ми хотіли популяризувати і експортувати, скажімо, цей проект в інші міста України, тому що дуже багато в нас є музеїв, дуже багато є музеїв, в яких навіть немає реставраторів, дуже багато різних ситуацій, і, і тому цей проект має ем, на меті, скажімо, вийти на інший щабель, інший рівень.